Сьогодні вкрали нашу надію. Надію жити в сучасній європейській країні, надію знищити корупцію, надію отримувати нормальну роботу, надію в те, що суди будуть справедливі, надію в тому, що ми будемо жити краще. Євроінтеграція прописана в законі України. І зрив підписання угоди про асоціацію – це є державна зрада. Ганьба! Будь ласка, я звертаюсь до кожного з вас. Влада робить все, щоб зробити провокації, щоб пролилася кров. Якщо це відбудеться, це буде лежати відповідально тільки на одній персоні, на Вікторі Януковичі, який робить все для того, щоб не тільки Україна не потрапила до Європи, не пішла європейським шляхом, для того, щоб зробити диктатуру. І він, він шукає будь-які підстави. Звертаюсь до нас, до вас, до кожного. Не дайте можливість себе спровокувати. Ми зможемо зробити так, щоб цієї влади не було. Щоб була єдина команда, щоб був єдиний кандидат. І щоб ми разом змогли зробити все, щоб президента Януковича в країні не було. І новий уряд, новий президент підпише угоду про асоціацію, і Україна стане європейською країною. Слава Україні!
Слава Україні!